Друзі, вітаю! Давайте зараз проговоримо про статтю CNN, яка вийшла з новиною про те, що Сполучені Штати хочуть допомагати Україні, бачать ризики в 2025 році ескалації зі сторони Росії, яка готується дуже сильно. Власне, хотіли б завершити до часу можливого приходу Трампа на виборах і гроші передати, а віддалі взагалі перемогу отримати. В Дональда Трампа появився таємний шанувальник, супердруг України. Давайте дізнаємося, хто це, але спершу прошу підписатись на канал. І друге, прошу зробити донат. Ми збираємо на прилади нічного бачення для наших хлопців в Роботино. Ми збираємо 411 тисяч, це запорізький напрямок, тому давайте всі разом доєднаємось до цього збору, бо після нього вам буде класний сюрприз. Ми будемо збирати на велетенський дрон. Там потужна історія, але зараз давайте допоможемо приладами нічного бачення. Три штуки ми їх купуємо. Ну от знайшли класну ціну, дешевше, ніж по ринку, тому якщо можна, долучіться, швиденько зберемо і підемо збирати на великий прекрасний дрон. А зараз прилади нічного бачення. Ну і підписка, це теж дуже важливо, щоб боротися з російською пропагандою. Власне, CNN вийшла зі статтею, в якій говорить про те, що є велика проблема з видачею Україні грошей, і якщо Байден не зможе переконати, а він збирав всіх своїх конгресменів і опозиційних конгресменів, казав, давайте Україні нарешті дамо гроші, і показав дані своїми радниками, от, що, мовляв, дивіться, на останні тижні в Україні залишилось зброї. І він каже, що треба допомагати. І тут наводиться кілька аргументів. Перше, якщо Штати не допоможуть, то Штати втратять своє обличчя як глобального демократичного лідера. Друге, українці втратять без Штатів підтримку інших країн. В Європі не всі сильно побіжать нам допомагати, знаючи, що Штати не допомагають. Третє, що Байден каже, так, на лінії фронту, це стаття CNN говорить точніше, що на лінії фронту українці зможуть перегрупуватися і там одразу все не посипеться. Але ось ці політичні питання, коли інші перестануть допомагати, це правда. І Штати теж втратять частину свого іміджу. Ну, Байден говорить, що треба всі гроші передати максимально до виборів, щоб там, навіть якщо прийде Трамп, щоб не мав змоги на це вплинути, гроші в Україні, все, всі спокійні. Радники Байдена говорять, ми то можемо трошки начаклувати, ну це про 7 мільярдів, які дав Шольц, вони його попросили. Це одне, але все рівно треба велику суму покласти на стіл, як кажуть американці, big stake, ну от, повинен бути, оце 60 мільярдів. Ну і говорять, якщо не зможуть зробити ці гроші, то вони готові тиснути на 300 мільярдів доларів російських активів, але там будуть ще питання комунікації з партнерами по G7, тому що не всі з них готові будуть на це піти. Але треба продавлювати, ну і продавлювати Бельгію, в якій найбільша кількість, найбільший відсоток цих грошей знаходиться. Плюс-мінус того, якщо Штати не дадуть гроші, ми не зможемо отримати атакамси. По-іншому ми не зайдемо в цю купівлю, в цей товар. Атакамси – це те, що б'є по території тимчасово окупованого Криму, знищуючи там і штаби, і центри ППО і центри прийняття рішень, так званих, як казав класик, да? Маленький недорослий класик, там, де сидять їхні штаби, їхні військові, які планують удари по нашій цивільній інфраструктурі. От, і, власне, велика пересторога, і вони говорять, що 24-й рік – це рік росту виробництва і в Україні, і в Росії зброї, але найбільша схватка може бути в році 25-му. Тому говорять, що в ідеалі було б завершити цього року цю війну перемогою, і щоб Україна могла її здобути, не дійшовши до максимальної ескалації. Ось так бачать в CNN автори, які писали цей матеріал. Ну і вони говорять, що не можна дати Росії перемогти по одній простій причині. Цим завершиться стаття, що Росія захватила територію, якщо вона не покараною вийде з ситуації, вона ставить під сумнів ті світові правила, в яких зараз живе світ. Ну і це не можна дозволити зробити Росії. Ну от це знову ж таки теж буде впливати на демократичних лідерів, що автократи перемагають і змінюють правила в світі. Ну і, власне, велика пересторога – це вибори, вдруг виграє Трамп. І от вони за це дуже переживають. І є тут цікава новина, вже не в CNN, в британській пресі виходить Борис Джонсон і каже, Трамп непередбачуваний, саме такого лідерства потребує світ. Тому що при Трампу про Іран ніхто не говорив, вмів зі всіма домовитись, вміє як бик атакувати. Ну і, власне, з Путіном теж зможе пробити українське питання. Ну і українці тут поставили це трошки під сумнів, бо наскільки ми любимо Бориса Джонсона, наскільки з застереженням ставимось до Дональда Трампа, і це такі невспівзмірні трошки планети. Хоча я вам розповідав, що офіс президента Зеленського виходив на Бориса Джонсона, щоб той допоміг через Руперта Мердока, спільного друга Джонсона та Трампа, домовитися про перезавантаження відносин Зеленського та Трампа. Правда, Руперт перейшов в вічність, це переговори не відбулися, але цей спільний друг був, відповідно, і є спільні речі в Джонсона та Трампа. Ну, але питання, чи підходять ці історії для України. Ось це напишіть, будь ласка, в коментарях. Це дуже важливо. Друге, зробіть донат для наших хлопців на Роботино, на прилади нічного бачення. І третє, прошу, підпишіться на канал. А також напишіть свою думку загалом по цій статті та по адміністрації Байдена і прийняттю ними цих рішень. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!